Компрометувальні фото. В інтернеті з'явилися світлини гравця донецького «Шахтаря» Андрія Пятова разом з бойовиками самопроголошеної Д Н Р. На світлині воротар збірної України та хлопець, схожий на екс-гравця «Шахтаря» Олексія Гая, поруч з відомим бойовиком Михайлом Стацюком. Світлини сепаратист виклав на своїй сторінці ще двадцять сьомого червня минулого року, але розійшлися мережею вони тільки сьогодні. Цього березня Андрій Пятов разом з багатьма футболістами збірної України відвідував у київському військовому госпіталі і так само фотографувався вже з пораненими українськими бійцями. Телефоном Андрій Пятов пояснив, що фото, яке його компрометує, було зроблено ще навесні минулого року, коли він з командою їхав на базу і їх зупинили на блокпості. Коментуючи світлину, він зазначив, що фотографується з усіма своїми фанатами.
Да, я вам говорю, это было еще март, по-моему, прошлогодний, когда в Донецке только строились блокпосты, когда мы едем на базу, и у нас блокпост, останавливают машины, люди, можно сфотографироваться. Сфотографировать, откуда я знал, кто такие люди?
А вас георгиевская ленточка не смутила тогда, да?
А что тогда, георгиевская лента под, под запретом? Для меня люди одинаковые все, понимаете? То, что политика, это одно. И у нас в Донецке просто люди выходили, боролись за децентрализацию. Я, я в Донецке не был уже год. Я не хочу не оправдываться перед... Я знаю свою позицию, я играю за сборную Украины, я пою гимн.